Як мама Му вперше зустріла ворона, написала Юйя Вісландер, намалював Свен Норквіст. Нарешті корів випустили на подвір'я. Цілу зиму вони стояли в хліві, тож тепер на радощах заходилися підстрибувати і вибрикувати. Му! Що за краса ця зелена травиця! Вигукнула мама Му. Аж тут вона помітила біля загорожі кущ із розкішним листям. Ням-ням, як мені хочеться того листя. Мама Му перестрибнула загорожу. Ой, тут лежить якась пташка, скрикнула вона. Корова принюхалася. Нюх-нюх. Жива чи ні? Пташка підвелася і сіла на траві. Кар, що за нісенітниці? Яка я тобі пташка? Я ворон. Мене так і звати Ворон. Мама Му повела рогами. Привіт. А я корова. Та бачу, чи ти гадаєш, я не добачаю? Спитав ворон. І звати мене мама Му, сказала корова і привітно всміхнулася. Саме тоді мама Му вперше зустріла ворона. Ворон знову ліг у траву і зітхнув. Охо-хо. Мама Му присіла поруч. Ти хворий? Кар, ні, відповів ворон. Ти чимось засмучений? Ворон спурхнув і сів на загорожу. У мене депресія. Депресія? Чого б то? Спитала мама Му. Завтра мій день народження, відповів ворон і повернувся спиною до мами Му. Але ж то так гарно. Гарно? Що ти знаєш, корово? Мені треба додому, до своєї затишної оселі у воронячому лісі. Бувай. Ти там живеш? Що ж, бувай, вороне. У хліві споночило. Корови вже сопіли у вісні. Та мамі Му не спалося. Може приготувати воронові на день народження якийсь подарунок? Цікаво, що він любить? Завжди приємно отримувати несподівані подарунки. І вона поринула в роздуми.
Треба спитати Ліну, подумала мама Му. Мабуть, вона знає, що любить ворон. Щось гарненьке і, певно, щось смачненьке. А ви як вважаєте, що любить ворон? Що йому сподобається? Зійшло сонце, і настав воронів день народження. Але ніхто не постукав до його оселі, ніхто не заспівав йому ніякої пісні, і ніхто не приніс ні подарунка, ні торта. Навіть жодна сіренька пташка не зацвірінькала на зеленій гілці. Ворон сів край ліжка і звісив лапи. З днем народження тебе, вороне, прокаркав він сам собі. Ураз ворон схопився й почав літати по своїй оселі, відчиняти дверцята шаф і висовувати шухляди. Може, хтось заховав подарунок у шухляду, а ну ж бо. Він заглядав під кришки каструль та всіляких бляшанок. Може, десь завалявся смачненький шматочок торта. Охо-хо, самі сухарі. Ворон сів біля столу і сьорбнув ковток холодної кави. Пхе, тьху, на свій день народження не можна знайти навіть кусочка хто зна колишньої ковбаси. І раптом він злетів угору. Кусочок ковбаси! Ліпше й не вигадаєш. Гайда до ковбасного кіоску, вигукнув він. Ворон стрілою вилетів з гнізда і полинув із воронячого лісу. Він пролетів над хуторами, пасовиськами та полями і невдовзі опинився в місті. Ворон сів на прилавок перед вікном кіоску і взявся чепурити своє пір'я, заразом привітно поглядаючи на жінку, що смажила на грилі ковбаску. Кар-кар, привіт, привіт. Я сьогодні іменинник. Може, почастуєш мене ковбаскою? Спитав він, підморгнувши одним оком. Бажано в тісті, з бостонським огірком і, звичайно, з кетчупом. Однак жінка з ковбасного кіоску чула тільки вороняче каркання. Ану киш звідси, тільки й мовила вона. Ворон злетів додолу. Там валялася серветка, в яку нещодавно загортали ковбаску. На серветці ще лишилися гірчиця й кетчуп.
Ворон заходився їх видзьобувати. Ням-ням, пахне таки ковбаскою, прицмокував він. Потім ворон полетів з місця до своєї оселі, важко й невесело махаючи крильми. Мах-мах-мах. Мама Му тишком-нишком утекла з пасовиська й подалася до воронячого лісу. Урешті-решт вона знайшла воронове гніздо високо на ялині. «Аго, вороне!» – гукнула вона. Ворон виглянув зі свого гнізда. «Хай тобі грець, що ти тут робиш?» «Шукаю тебе. Нема нічого гіршого за докучливих корів». Ворон хряснув дверми і зник у своєму гнізді. «Вітаю тебе з днем народження!» – закричала мама Му. «Коли почнеться бенкет?» Мах-мах-мах. Ворон вилетів з гнізда і сів на гілці. «Який бенкет? Ти кажеш про вітання?» «Про бенкет на день народження», – сказала мама Му. «На твою честь». «Що? На мою честь? Ох, кар-кар, то буде згодом. Я саме прибираю і готуюся». Ворон почухав потилицю. Але цей бенкет на честь дня народження ворона буде лише для ворон, цебто для всіх ворон, з якими я приятелюю. Он як, мовила мама Му. Не для корів? А вже ж не для корів. Чого доброго вони розвалять мені гніздо. Кар-кар. Я не маю часу базікати з тобою. Розумію, сказала мама Му. Веселого тобі бенкетування. Сподіваюся, ти отримаєш силу-силенну подарунків і смачний торт. Ворон ковтнув слину. Торт? Так, іменинний торт. Бувай, вороне. І мама Му подалася додому. На подвір'ї вона розгледіла Ліну. Дівчинка так розгойдувала гойдалку, що мало не діставала хмар. Мама Му не зводила з неї очей. Привіт, Ліно! Весело гойдатися. Привіт, мама Му! Надзвичайно весело. У мене нова гойдалка. На старій була тільки дошка і дві мотузки. От і добре, сказала мама Му. А в мене з'явився новий друг. Рада за тебе, мамо Му. Його звати Ворон. У нього сьогодні день народження. Що йому подарувати? Ти знаєш, що люблять ворони? Напевно, вони люблять смачну їжу, відповіла Ліна. Булочки, картоплю фрі і усяке таке. Му, і де мені взяти якусь таку смакоту? Спитала мама Му. У нас на обід були млинці. Я зараз збігаю, подивлюся, чи ще лишилися. О, дякую, ти дуже добра, Ліно. Слухай. Мама Му кивнула головою на дошку й мотузку від колишньої гойдалки.
Можна мені це взяти? Звичайно, відповіла Аліна. Бувай, до зустрічі. Смеркало. Корови лежали в траві, ремигали й позіхали. Ворон кружляв понад лукою і видивлявся маму Му, але ніде її не бачив, бо мами Му там не було. Ворон лежав під кущем, прикривши очі крилом. Кар, де ж це мама Му поділася? Усім на світі байдужки до ворона. Охо-хо, не хочеться жити. Ще трохи, і воронів день народження закінчиться. Хвала тобі і слава, хвала тобі і слава, хвала тобі і слава, му-му-му, му-му-му, дзвінко виспівувала мама Му. Ворон сів і закліпав очима. З одного рога мами Му звисав великий пакунок, а на спині в неї лежав маленький тортик. З днем народження тебе, вороне! Кар! Хіба так вітають? Цебто, дякую. Невже це все для мене? А тож, для тебе. І лише для тебе, вороне. На обличчі мами Му розцвіла усмішка. Либонь, ти можеш з'їсти й більший іменинний торт, а цей маленький. Я сама збирала чорниці. Кар, я вже наївся ковбаски. Ворон поплескав себе по животику. Хоча маленький чорничний тортик іще влізе. І він жадібно накинувся на млинцевий торт. Тепер розгортай пакунок, сказала мама Му і нетерпляче заплескала в ратиці. Яка довга матузка, буркнув ворон, і така товста. Я не дуже вмію зав'язувати мотузки, сказала мама Му. Ворон нарешті розплутав мотузку і розгорнув папір. Кар, що це таке? Дошка? Мені треба додому. Бувай, мама Му. Дякую за чорничний торт. Мотузка, до якої була прив'язана дошка, тягнулася за вороном довгим хвостом, поки він летів до воронячого лісу. Мама Му махала йому вслід. Бувай, вороне, до завтра! Йому таки сподобався торт. А завтра ми погайдаємося. Му, чудово! Кінець. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалася ця історія, як мама Му вперше зустріла ворона, і ви хочете придбати книжку, ось вам QR-код, який ви можете відсканувати і придбати. До зустрічі! Всім дякую за увагу! До нових казок, до нових історій!